День, тема уроку «Заломлення світла, закони заломлення світла, повне відбивання світла». Ви вже знаєте, що тіло, опущене в склянку з рідиною, здається нам зламаним на межі повітря і рідини, тому що світло при переході з одного середовища в інше змінює напрям свого поширення. Зміну напрямку поширення світла в разі його проходження через межу поділу двох середовищ називають заломленням світла. Для вивчення явища заломлення світла ми використовували прилад, який називається оптичною шайбою. Цей прилад вам знайомий з попередніх уроків. Пригадаємо, що кут між падаючим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, поставлений з точки падіння променя, називається кутом падіння. Кут між відбитим променем і перпендикуляром називається кутом відбивання, позначається бета. І кут між заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ, поставленим з точки падіння променя, називається кутом заломлення, позначають його гамма. Якщо змінити кут падіння, то зміниться і кут заломлення. Проте очевидно, що між кутом падіння і кутом заломлення існує певний зв'язок. У тисяча шістсот двадцять першому році експериментально встановив кількісний закон, що описує заломлення світла, Снеліус. Ми отримаємо цей закон за допомогою принципу Гюйгенса. Для цього розглянемо М Н, межу поділу двох середовищ, на яку падає плоска хвиля. А один А і Б один Б – це промені, які задають напрямок поширення падаючої хвилі. Площина А С – хвильова поверхня падаючої хвилі, яка є перпендикулярною до цих променів. З малюнка ви бачите, що площина А С, тобто хвильова поверхня падаючої хвилі, досягне межі поділу двох середовищ М Н не одночасно. Спочатку хвиля досягне точки А, а ось у точку Б вона запізниться на час дельта Т, який дорівнює С Б поділити на В один, де В один – це швидкість поширення світлової хвилі у першому середовищі. За цей час дельта Т у другому середовищі, то від точки А пошириться вторинна хвиля, радіус якої буде дорівнювати А Д, і його можна визначити як В два, швидкість поширення світлової хвилі у другому середовищі, помножити на час дельта Т. Точок між А і Б хвильова поверхня досягне дещо пізніше, тому і вторинні хвилі тут будуть менших радіусів. Для того, щоб отримати хвильову поверхню заломленої хвилі, згідно принципу Гюйгенса, треба провести обвідну до цих вторинних хвиль. Отже, Б Д – це буде хвильова поверхня заломленої хвилі, а А А два і Б Б два – це будуть промені, які задають напрям поширення заломленої хвилі. Розглянемо прямокутний трикутник А С Б.
У цьому прямокутному трикутнику А С Б кут С А Б буде дорівнювати куту падіння альфа, як кути з взаємно перпендикулярними сторонами. С Б катет, який знаходиться навпроти кута С А Б, який дорівнює куту альфа. Тому С Б можна знайти як гіпотенуза А Б помножити на синус цього кута, який дорівнює альфа, на синус альфа. Звідси А Б дорівнює С Б поділити на синус альфа, але ж С Б дорівнює В один помножити на дельта Т, тому отримаємо, що А Б дорівнює В один помножити на дельта Т поділити на синус альфа. Розглянемо аналогічно прямокутний трикутник А Д Б. У цьому трикутнику кут А Б Д дорівнює куту гамма, як кути з взаємно перпендикулярними сторонами. А Д катет, який лежить навпроти цього кута А Б Д, і дорівнює гіпотенуза А Б помножити на синус гамма. Звідси А Б дорівнює А Д поділити на синус гамма, А Д дорівнює В два помножити на дельта Т і поділити на синус гамма. У цих рівностях бачимо, що ліві частини рівні, отже праві теж рівні, і після невеликих математичних перетворень отримаємо, що синус альфа поділити на синус гамма дорівнює В один поділити на В два і дорівнює Н два один. Н два один називають відносним показником заломленням або ж показником заломлення другого середовища відносно першого. Із побудови ми бачимо, що промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр до межі поділу двох середовищ, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Це перший закон заломлення світла або ж закон Снеліуса. І другий закон: для двох даних середовищ відношення синуса кута падіння альфа до синуса кута заломлення гамма є величиною сталою. Тобто відношення синус альфа до синус гамма дорівнює Н два один, де Н два один – це відносний показник заломлення або ж показник заломлення другого середовища відносно першого. Відносний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла у середовищі один більша або менша, ніж швидкість поширення світла в середовищі два. Тобто Н два один дорівнює В один поділити на В два. Цей вираз ми також отримали з принципів Гюйгенса. Ви бачите на малюнку, що у повітрі швидкість поширення світла дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду, а у воді ця швидкість є меншою, становить двісті двадцять п'ять тисяч п'ятсот кілометрів за секунду.
Саме зміна швидкості поширення світла при його переході з одного прозорого середовища в інше є причиною заломлення світла. Тобто світло заломлюється тому, що при переході з одного середовища в інше змінюється швидкість поширення світла. В зв'язку з цим вводять поняття оптичної густини середовища. Оптична густина середовища є тим більшою, чим меншою є швидкість поширення світла в цьому середовищі. Інакше кажучи, з цих двох середовищ, повітря і вода, вода є середовищем із більшою оптичною густиною, тому що швидкість поширення світла у воді менша. Тобто те середовище, в якому швидкість поширення світла менша, має більшу оптичну густину. Відносний показник заломлення можна записати як відношення ві один поділити на ві два або синус альфа на синус гамма, і звідси ми отримаємо наступне співвідношення, з якого можемо зробити висновок, що якщо швидкість поширення світла в першому середовищі більша, ніж швидкість поширення світла в другому середовищі, то кут падіння більший за кут заломлення. І навпаки, якщо швидкість поширення світла в першому середовищі менша за швидкість поширення світла у другому середовищі, то кут падіння теж буде меншим за кут заломлення. Тому, коли світло переходить у середовище з більшою оптичною густиною, наприклад, у воду, то кут гамма, кут заломлення буде менший за кут падіння альфа. І навпаки, якщо світло переходить із середовища з більшою оптичною густиною, світло в середовище з меншою оптичною густиною, то кут гамма буде більшим за кут альфа, тобто кут заломлення буде більшим за кут падіння. Часто порівнюють швидкість поширення світла у середовищі із швидкістю поширення у вакуумі. Тоді визначають абсолютний показник заломлення середовища. Це фізична величина, яка характеризує оптичну густину середовища і показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менша, ніж у вакуумі. Визначається за формулою N дорівнює C поділити на V. Це швидкість світла у вакуумі дорівнює триста тисяч кілометрів за секунду. Абсолютний показник заломлення для багатьох речовин визначають експериментально, записують у таблиці. Така таблиця, яку ви бачите зараз на екрані, є у вас у підручнику на сторінці сто п'ятдесят першій. Абсолютний відносні показники заломлення пов'язані між собою. Якщо знайти абсолютний показник заломлення першого середовища N дорівнює C на ві один і абсолютний показник заломлення другого середовища ен два дорівнює C поділити на ві два і поділити ен два на ен один, то після математичних перетворень отримаємо, що це дорівнює ві один поділити на ві два або дорівнює ен два один.
ен два один дорівнює ен два поділити на ен один. Зверніть увагу, що ен два один, тобто відносний показник заломлення, дорівнює ен два поділити на ен один і одночасно дорівнює ві один поділити на ві два. Тому уважно вивчіть ці формули, щоб ви не плутали. Розглянемо випадок, коли світло переходить із середовища з більшою оптичною густиною у середовище з меншою оптичною густиною. Тоді кут заломлення є більшим за кут падіння. Причому, спостерігаючи за цими променями, ми побачимо, що пучки, чим більший буде кут падіння, тим відбитий пучок буде ставати яскравішим, а заломлений буде ставати менш яскравим. І при деякому куті альфа нульове заломлений промінь зникне зовсім. Кут заломлення буде дорівнювати дев'яносто градусів. Якщо кут падіння збільшити, то заломленого пучка не буде видно, буде тільки відбитий пучок. Таке явище називають явищем повного внутрішнього відбивання. Це явище, коли заломлення світла відсутнє, тобто світло повністю відбивається від межі поділу із середовищем з меншою оптичною густиною. А кут альфа нульове називається граничним кутом повного внутрішнього відбивання. Це найменший кут падіння, починаючи з якого вся світлова енергія повністю відбивається від межі поділу двох прозорих середовищ. Можемо цей кут альфа нульове знайти із закону заломлення світла синус альфа на синус гамма дорівнює ен два поділити на ен один. Під час повного внутрішнього відбивання кут гамма дорівнює дев'яносто градусів, тобто якщо альфа дорівнює альфа нульове, то гамма дорівнює дев'яносто градусів, синус дев'яносто градусів дорівнює одиниці, тоді отримаємо, що синус альфа нульове дорівнює ен два поділити на ен один. А ось якщо переходить у друге середовище повітря або вакуум, то ен два дорівнює одиниці, тоді ми отримаємо, що синус альфа нульове дорівнює одиниці поділити на n. Повне відбивання світла знайшло застосування в оптичній техніці. Наприклад, в багатьох оптичних приладах потрібно змінювати напрямок поширення світлових пучків із мінімальними втратами енергії на поверхнях. З цією метою застосовують так звані призми повного відбивання, поворотну призму чи оборотну призму. Їх застосовують у перископах, у фотоапаратах та інших оптичних приладах. Та найбільш інтенсивно явище повного відбивання світла використовують у створенні волоконних оптичних систем. Якщо в торець суцільної скляної трубки спрямувати пучок світла, то після багаторазового відбивання від стінок цієї трубки світло вийде на протилежному кінці. Причому це відбувається незалежно від того, якою буде трубка, прямою чи вигнутою. Тому перші світловоди, це такі гнучкі нитки, що проводять світло на основі повного внутрішнього відбивання, стали використовувати для підсвічування важкодоступних місць. І цю технологію застосовують У медицині для дослідження внутрішніх органів, у техніці для визначення дефектів всередині моторів, ну, для виготовлення декоративних світильників, а також найчастіше світловоди використовують як кабелі для передачі інформації. Порівняно зі стандартним мідним кабелем, волоконно-оптичний кабель є набагато дешевшим і легшим. Він практично не змінює своїх властивостей під впливом навколишнього середовища, дозволяє передавати більший обсяг інформації на великій відстані. Тому сьогодні волоконно-оптичні лінії зв'язку стрімко витісняють традиційні. На сьогодні у нас все. Я дякую вам за увагу. До побачення!